Країни НАТО можуть фінансувати підтримку України зі своїх оборонних бюджетів, а Росія – основна загроза для членів Альянсу на найближчі роки. Такі основні підсумки саміту у Гаазі. У фінальному комюніке лідери погодилися збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків від В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року, як раніше вимагали Сполучені Штати Америки. Члени Альянсу також зазначили, безпека України сприяє безпеці Альянсу. Хоча питання про членство України не було основною темою саміту, підсумкова декларація підтвердила незмінність євроатлантичного курсу нашої країни. Президент України Володимир Зеленський провів низку зустрічей з лідерами країн НАТО, зокрема з Дональдом Трампом, канцлером Німеччини та прем'єр-міністрами Нідерландів, Данії та Нової Зеландії. Хотів дізнатися, які у нього справи. Так Дональд Трамп відповів на питання про підсумки короткої зустрічі з Володимиром Зеленським на саміті НАТО, яка тривала замість запланованих двадцяти хвилин цілих п'ятдесят. За словами Трампа, Зеленський дав зрозуміти, що хоче завершення війни. Президент США додав, що планує знову поговорити з Путіним, щоб спробувати зупинити конфлікт. Він визнав, що закінчення війни в Україні є складнішим, ніж здається.
I just I wanted to know how he's doing. He was very nice, actually.
Я просто хотів дізнатися, як у нього справи. Він був дуже милим насправді. Знаєте, у нас були трохи важкі часи. Іноді він був, він не міг бути приємнішим. Я думаю, що він хотів би, щоб це закінчилося. Я думаю, що те, що я зрозумів із цієї зустрічі, насправді не могло бути приємнішим. Я думаю, що це чудовий час, щоб це закінчити. Я збираюся поговорити із Путіним і подивитися, чи зможемо ми це закінчити.